Даші 14 років, там, де нині згарище, був її дім. Дівчина проводить нам екскурсію руїнами власної домівки.
Це ванна ось була. Оце ось вона навіть тут видно, де ось вона стоїть. Так, ото там машинка стиральна, вон там трошки далі ось стоїть, це накрите. Так, ну це ж плита, ну все, що там таке все ж було. Ото он холодильник стоїть, виходить, ото я нахилений. Ну, там кухня кухонна стояла, тут стол, такий, ну, стол, конечно, вокруг усе. Тут далі йде, виходить, воно як зала таке, теж там теж диван стояв так, телек. Все ж там був і ноутбук, усе ж, ну, все ж, в общем, погоріло, воно, ну, нема нічого ж.
Пожежу на власні очі дівчина не бачила.
Це було вечором. Ну, позвонив дядя і каже, їдьте в Луговку, тому що, ну, тут почало вже бахкати дуже. От ми ж усі поїхали.
Про те, що вони з донькою стали безхатьками, пан Олександр довідався наступного ранку.
Думаю, проїду сюди ж, розтоплю, думаю, поправлюся, і у брата ж розтоплю, бо парове ж там. Проїхав з утра, і все, вже нема нічого. А це що так стою, так і є. Оце паспорт за мною остався, і все.
З уцілілого в цієї родини лишився ось цей чайник. У рідного брата чоловіка Віктора, будинок якого розташовується через дорогу, майно постраждало того ж дня 6 березня.
Із Росії. Ось де Росія, її видно ось. І на городі падало там, один був прильот. А отам, казали, вибухотехніки, взагалі багато лежить у болоті, і воно навіть не позриване. Оце город, пахота, далі не ставай, бо там неізвісно, що може бути. Бо у воді воно м'яке, мул, воно не зривається, немає жорсткого прикосновення. Як вони об'яснили мені, це так.
Про те, що мав до повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації в Україну, чоловік розповідає.
Отут був газ стояв, отут стінка кухонна. Тут всередині було таке, ну воно он все як ковриками, тут двері. Оце ж ось де було обшите воно таким. Там були вела, отож, ну, там стіл стояв дубовий такий метрів на 6. Два вікна в хаті, стіна ото угнуло стіну всередину. Ну, ніхто з цього не бачив 2 дня, а був мороз градусів, мабуть, 14. Померзло отоплення в хаті, полопались батареї, котел. Усе таке воно. Ну, а оце ж шифер, це вже ми беушний знайшли, перекрили.
Показує пан Віктор і безлад усередині будинку.
Така картина була, ну це тут ми прибрали, щоб, бо вікон немає, батареї полопалися. А оце ось оце було отак, як оце і тут було. Ну ми і за того, щоб трошки ходити було.
Ну там нема, там люстра зігнулась.
Диві, і люстра вон збита, бачите вон. Ну зато світ остався в кабінеті, а я тут з Людою маленька. Люда, бачите?